Тисячі людей, на жаль, щороку потрапляють у ситуацію, коли власний дім стає небезпечним. Іноді люди не вчиняють абсолютно ніяких дій, аби захистити себе. І найчастіше через незнання, як правильно це зробити. А незнання породжує страх. Насправді це можна зробити не лише з допомогою грубої фізичної сили, а й з допомогою правозахисників. І про це ми сьогодні будемо говорити. На жаль, термін «домашнє насильство» не втрачає своєї актуальності. Між тим, я хотіла, щоб ви розшифрували, що він включає в себе, адже це не лише груба фізична сила, тобто це є різні класифікації цього терміну, так?
Так. Тобто це і фізичне насильство, психологічне насильство, економічне насильство. Якщо фізичне насильство – це форма домашнього насильства, що включає ляпаси, стусани, штовханину, щипання, шмагання, кусання, а також незаконне позбавлення волі, нанесення побоїв, мордування, заподіяння тілесних пошкоджень різної тяжкості, залишення в небезпеці. Зазвичай, тобто в нас так і вважали, що це є домашнє насильство свій час. Але в 2019 році у нас змінилося законодавство, і де це коло розширилося, то якщо фізичне, так воно і залишається фізичним насильством, є психологічне насильство. Це форма домашнього насильства, що включає словесні образи, погрози, в тому числі щодо третіх осіб, приниження, переслідування, залякування та інші діяння, спрямовані на обмеження волевиявлення особи. Також є економічне насильство. Це позбавлення їжі, позбавлення одягу, значить, позбавлення документів, коштів, незаконне виселення, перешкоджання в користуванні майном, значить, позбавлення можливості проведення лікування, реабілітації. Це теж є насильство. Тому зараз практично домашнє насильство, воно проявляється в таких проявах. Це фізичне, психологічне насильство, економічне насильство. Ну і відповідно є засоби протидії проти цього насильства.
А скажіть, будь ласка, чи достатньо в Україні законодавчої бази для захисту прав і свобод людини?
Законодавча база – це є законодавча база, а є правозастосування. Основний момент – це можливість правозастосування тої бази, яка є на сьогоднішній наявності. Оскільки в нас в Україні дуже багато нормативних документів, неможливо зарегулювати кожну шпаринку суспільного життя. На даний час я вважаю, що того законодавства є, значить, відпрацьовується правозастосування цього законодавства. І якщо говорити, починаючи з 2019 року, коли був прийнятий закон про запобігання, протидію домашнього насильству, то практика і в тому числі правоохоронних органів, практика судова, вона пішла значно вперед. І відповідно з часом в будь-якому випадку законодавство міняється. На сьогоднішній момент, можливо, це достатньо. З часом, коли буде застосування, однозначно будуть зміни, будуть вноситись, додаватися.
І практика, відповідно, є.
От якщо ми говоримо про дорослих повносправних людей, то у випадку такого факту насильства куди має звертатися потерпіла людина в першу чергу?
Ну, в першу чергу це правоохоронні органи, органи поліції, тобто які працюють цілодобово. Значить, є в деяких регіонах, тобто, скажімо, де в великих регіонах навіть є окремі наряди поліції, які тільки реагують виключно на домашнє насильство. 102, людина звертається, приїжджає відповідний патруль поліції, який має по закону право, тобто виявивши факти дійсно вчинення адміністративного правопорушення домашнього насильства, вони складають, припиняють в першу чергу ці прояви домашнього насильства. Вони по закону мають право кривдника затримати на 3 години. Крім того, тобто, скажімо, чинним законодавством передбачено такий як дієвий на сьогоднішній момент, це обмежувальний припис, коли працівники поліції негайно мають право, значить, вчинити обмежувальний припис, видати, значить, до 10 суток, це заборонити з'являтися по місцю проживання потерпілого, обмежити доступ кривдника до місця проживання потерпілого. Значить, ті, які негайно мають право це зробити. Тому органи поліції це в першу чергу. Тим паче, крім того, є в державі зараз запроваджені, тобто гарячі лінії, це тобто числом Міністерства соціальної політики, яке веде, є гарячі лінії, тобто, скажімо, служби в сім'ї і молоді також можна звертатися, які, опять же, акцентують свою взаємодію з правоохоронними органами, оскільки в першу чергу є адміністративна кримінальна відповідальність, то документи скласти про адміністративну відповідальність – це органи поліції. Якщо потім систематичне вчинення домашнього насильства, туди відкривається кримінальне провадження, стаття 126 прим. 1, значить, дає кримінальну відповідальність за домашнє насильство. Це, опять же, досудове розслідування здійснюють органи поліції, потім розглядає справу в суді і, відповідно, скажімо, приймає відповідне рішення. Тому, в першу чергу, це органи поліції.
А, на жаль, бувають такі ситуації, коли оцих звернень до правоохоронців їх, ну, недостатньо. То чим людині можуть допомогти правозахисники і в який спосіб?
В першу чергу у нас в Україні діє, так як і в всьому світі, презумпція невинуватості. Тому просто саме звернення, оскільки є деякі випадки, ну, такі випадки бувають, коли потерпілі зловживають своїми правами з метою впливу, наприклад, на того самого кривдника, вирішити якісь відповідні питання. Тому, якщо дійсно є прояви домашнього насильства, потерпілий в першу чергу повинен прийняти міри для забезпечення доказів домашнього насильства, оскільки зараз технічні засоби дуже розвинуті, в кожного є відповідний телефон, мобільний чи інший телефон, де можна записати розмову, де засняти, що там воно проявляється. Є відповідно сусіди, які можуть підтвердити випадки домашнього насильства. Є, якщо це стосується, наприклад, неповнолітніх, є заклади освіти, то якщо органи поліції не реагують певним чином, оскільки ми чудово розуміємо, що, наприклад, наряд, якщо особа проживає в міському населеному пункті, може доїхати дуже швидко, то особи, які проживають в сільських населених пунктах, де відстань дуже далека, то поліція і час необхідно для того, щоб добратися, то, але є випадки, коли і органи поліції не реагують, то, значить, для того є інші органи, правозахисники, є безоплатна правова допомога, яка також включена в цю систему, де особи, якщо особа потерпілий звернувся, можуть надати правову допомогу, значить, допомогти скласти відповідні звернення, вказати, що необхідно зробити, куди необхідно звернутися. Також, якщо ми з вами говорили про обмежувальний припис, органи поліції видають до 10 днів, то відповідно особа може звернутися в судовому порядку, де вже суд на протязі з моменту звернення 72 години розглядає заяву про і більш ширше коло, тобто, скажімо, повноваження суду, він може обмежувальні приписи, це заборонити особі, наприклад, наближатися кривднику до потерпілого на певний, з'являтися в відповідному місці, заборонити листуватися, заборонити спілкуватися. Є більш і ширше повноваження, чим, наприклад, працівників поліції. Працівники поліції це більш оперативно, тобто негайно прийняти відповідні міри. В суда це може бути до 6 місяців, але суд має право також ці обмежувальні приписи продовжити. Тому, в першу чергу, правозахисники – це і громадські організації, це і безоплатна правова допомога, та і будь-які особи, юристи, адвокати також можуть право надати відповідну допомогу, допомогти особі зібрати. Наприклад, якщо на сьогоднішній момент, наприклад, приїжджає працівник поліції, а економічне насильство, наприклад, кривдник забрав документи від майна, не віддає. Ну, не може працівник поліції заламувати руки і вимагати від нього документи. Для цього є відповідні органи, наприклад, коли готуються документи до суду, і суд вже має право зобов'язати відповідно вчинити відповідні дії. Якщо, наприклад, позбавляє лікування, ну, працівник поліції не може на місці виявити, чи дійсно потребує то лікування, чи не потребує. Значить, відповідні організації можуть це допомогти і в судовому порядку ці питання вирішити.
От ви згадали про неповнолітніх, мабуть, з дітьми ця ситуація найскладніша, тому що вони, ну, найчастіше не можуть самі захистити себе.
Я хотіла запитати, хто від їхнього імені може виступати і хто може захищати їхні права? Чи можуть бути це взагалі сторонні особи?
То в кожній територіальній громаді є представники служби у справах дітей, на яких покладено функції захисту інтересів неповнолітніх, які по закону мають право представляти інтереси неповнолітнього в суді. Значить, не обов'язково, оскільки, наприклад, до неповнолітнього, значить, домашнє насилля можуть проявляти його батьки, тобто законні представники, опікуни.
То чи можуть, наприклад, сторонні особи представляти інтереси такого неповнолітнього?
Так, в даному випадку служба у справах дітей. Раз, в першу чергу. Далі органи прокуратури, оскільки в нас прокуратура позбавлена загального нагляду, але є стаття 23 закону про прокуратуру, де на ню покладені певні повноваження, якщо особа через певні, значить, свій фізичний віковий стан не може сама себе захистити, значить, туди органи прокуратури. По-друге, третє, заклади освіти, які ж також мають право інтереси пред'являти. Тим паче зараз внесено зміни в чинне процесуальне законодавство, неповнолітній має право укласти угоду з адвокатом, його інтереси має право представляти адвокат навіть без відома, без згоди своїх батьків.
Угу.
Значить, і це також є, і, наприклад, є в Україні вже практика судова, в тому числі по Хмельницькій області, де, наприклад, неповнолітній звертався до суду, а, наприклад, і стягував своїх батьків аліменти на своє утримання. І є позитивна практика, де пройшло апеляцію, хоча по закону у нас, наприклад, особа неповнолітня не є учасником судового процесу, але в певних, наприклад, там, де стосується його особистих прав і інтересів, він може бути виступати. Значить, тому в даному випадку, якраз в цій частині уповноважених, тобто питань не виникає.
От ще одна така вразлива категорія – це літні люди. Вони також можуть потерпати від домашнього насильства, навіть від своїх рідних. І також хто їхні інтереси може представляти? Я так розумію, також сторонні особи. Ну це вже не справа, не служби у справах дітей, а чи є такі структури, чи це має бути просто фізична особа?
Ну, дивіться, це взагалі дуже така складна тема, оскільки а це стосується більше таких похилих людей, є в випадку літні особи, які, наприклад, через фізичний стан можуть, в принципі, і не виходити з будинку, деякі прикуті до ліжка.
Так.
І, на жаль, такі ситуації дуже часті, коли рідні знущаються, наприклад, особливо зловживаючи спиртними напоями, забирають кошти, не дають можливості лікувати. Це дуже така, а крім того, самі літні особи, розумієте, це, якщо це членів сім'ї, на інші виникає навіть таке моральне питання, а як я ж напишу, це ж мій син чи дочка, тобто, скажімо, а я напишу, він в мене кошти викрадає. То в цьому випадку, опять же, є органи прокуратури, які по закону зобов'язані це отримувати. Реагувати в першу чергу, ну, тут більше велике питання покладається на органи місцевого самоврядування, де люди живуть, де які знають про цю ситуацію, оскільки інформація то розходиться, наприклад, інформацію отримують від сусідів,
Угу.
Де також мають право звертатися, піднімати це питання. Є, наприклад, виконкоми, виконавчі комітети, які наділені певними повноваженнями, які можуть, наприклад, людину помістити в тимчасовий прихисток, забрати. Відповідно, соціальні служби для сім'ї і молоді. Наприклад, якщо на території міста Кам'янця-Подільського є, наприклад, центр соціального обслуговування «Турбота», який також надає допомогу особам похилого віку, значить, і ці соціальні працівники можуть повідомляти, надавати відповідну інформацію, і відповідні ті самі і сусіди, і органи місцевого самоврядування вправі звертатися в органи поліції. Значить, а в даному випадку ніде не, закон чітко передбачає, що органи поліції реагують на будь-яке звернення, яке надійшло від інших осіб. Значить, коли є ознаки адміністративного чи кримінального правопорушення, які звертаються, приїжджають, і відповідно весь алгоритм дій цей проходять. Ну, це набагато складніша ситуація, оскільки бувають випадки, що в моїй практиці було, коли приїжджають, а от той потерпілий каже, та вроді да, але ні, воно не підтверджується, розумієте? Презумпція невинуватості дуже важко притягнути. Є громадські організації, які також надають відповідну допомогу, але це дуже складне питання.
Так, я якраз хотіла запитати, чи у вашій практиці були такі випадки, коли доводилось захищати права і свободи людей, які зверталися з приводу домашнього насильства?
Так, така практика відповідно є. І у нас напрацювання, якщо нам взяти, наприклад, наш Кам'янець-Подільський міськрайонний суд і органи поліції, дуже вже велике напрацювання. Значить, і мова ж йде не тільки про членів сім'ї, які зараз, і про колишніх членів сім'ї. Значить, і не, є люди, наприклад, які припинили спільне проживання, значить, і навіть ті, які були не зареєстровано в шлюбі, але спільно проживали. Це також нормативна база розповсюджується. Зараз коло осіб, які можуть підпадати під ознаки домашнього насильства, воно дуже розширено. Нема такого чіткого переліку. Це не обов'язково, навіть якщо особи перебували в родинних відносинах, але якщо вони разом проживали, були пов'язані спільним побутом, це є суб'єкти правопорушень, вчинення домашнього насильства. Тому, відповідно, люди звертаються, є реакція, в залежності, розумієте, в першу чергу спасіння потопаючих справа рук самих потопаючих. Якщо людина настроїлася, вона хоче щось добитися, вона завжди дасть змогу добитися. Також хотів би, ну, що це залежить багато чого і від оточуючих. Коли, на жаль, бувають випадки, коли приходять ті самі працівники правоохоронних органів, і їм треба ж теж доказову базу, покази свідків, пояснення відбирають, а люди кажуть, ми не знаємо, ми нічого не бачили. Хоча за декілька років, наприклад, процес пішов дуже, значить, Великими такими практика пішла вперед. Наприклад, якщо на сьогоднішній момент, от зараз в соціальних мережах є переписка, наприклад, Viber, WhatsApp, значить, і пишуть, і він каже: "Я не писав, я звідки знаю", там особливо ці погрози йдуть суди, зараз приймають це як доказову базу і притягують осіб до відповідальності.
Ніхто не має права обмежувати людину в її правах і свободах, але, мабуть, є і зворотний бік цієї медалі, тобто і зловживати цим теж не потрібно. Так і встановлюються, мабуть, факти, коли такі заяви надходять, ну, скажімо так, з якимось там зловживанням. Бувають?
Так, такі випадки є, особливо це коли стоїть, наприклад, і в моїй практиці були такі випадки, коли це стояло майнові питання, коли
Мабуть, економічні якраз
в першу чергу, да, в першу чергу економічні, коли таким шляхом намагалися примусити особу до вчинення відповідних дій, наприклад, продати об'єкт, розділити відповідне майно, чи частку в майні, отримати відповідно більше. На жаль, в цій ситуації зазвичай буває, що дорослі маніпулюють дітьми. Значить, і саме цікаве, що про інтереси дітей, де інтереси дітей мали бути би на першому місці, на жаль, у нас деякі дорослі свої амбіції вирішують за рахунок дітей. Ось саме страшне в цій ситуації. Ну, я не скажу, що таких частка дуже велика по відношенню до фактичного насильства, але такі відповідні прояви, дійсно такі прояви є, і з ними також необхідно боротися. Якщо ви потерпаєте або потерпали від домашнього насильства, ні в якому разі не намагайтеся це тримати в собі, а краще звертайтеся за допомогою, значить, і відповідно допомога завжди буде, і життя ваше буде краще.
Тобто ваша порада як юриста, правозахисника: чим раніше і швидше це зробити, тим, скажімо так, спокійніше і нормальнішим буде життя.
Так, однозначно, це, знаєте, як в медицині, це профілактика. Тобто, чим раніше почнеш лікувати прояви хвороби, тим легше її лікувати. Так само і тут. Чим раніше почати з цим боротися, тим, відповідно, завжди можна знайти якийсь компромісний варіант і вирішити будь-яке питання. І економічне, і психологічне. Ну, а якщо вже аж край, то, відповідно, є засоби примусу, і держава їх встановила, що, наприклад, кривдник може даже притягнути до кримінальної відповідальності вплоть до позбавлення волі. Це також є засоби впливу, які, відповідно, і полегшують життя самому потерпілому, в першу чергу.
Захищати себе потрібно в будь-якому випадку, і, можливо, навіть якісь спроби захисту уже зупинять кривдника.
Так.
Сподіваємось, що таких ситуацій буде якомога менше, але принаймні треба знати про те, як правильно себе захистити.
Так, однозначно.